Мої вітання, шановні глядачі. В першій частині цього відео ми з вами розберемось в важливому питанні. Чи існують взаємовідносини між місцевою владою по відношенню до приватної власності, а також до державної власності? Бо в більшості міські голови розповідають про питання, виклики, проблеми тільки комунальної форми власності. А що робити з державною формою власності, з приватною формою власності? Це питання окреме, але воно дуже важливе для розуміння, в першу чергу, людям, щоб люди зрозуміли, бо якщо спостерігати за діяльністю міського голови, то стане зрозуміло, що міський голова тільки відповідає за комунальну сферу власності. Але це не так. Якщо ретельно зрозуміти, проаналізувати саму посаду міського голови, то стане зрозуміло, що міський голова, він відповідальний за все, що відбувається на території, незалежно від форми власності. Мова йде про комунальну сферу власності, про приватну, а також про державну сферу власності. І саме міський голова має для цього, в першу чергу, посаду, повноваження, обов'язки. І він зобов'язаний розібратися з приватною сферою власності, а також з державною сферою власності. Бо його посада каже про те, що він є представником від уряду України саме на той території, де його обрали. Тобто у нього є повноваження, і це делеговані повноваження, за які він відповідальний перед органами виконавчої влади на відповідній території. А орган виконавчої влади на, на відповідній території – це є обласна державна адміністрація. І саме міський голова повинен здійснювати виконання делегованих повноважень і звітувати за виконання перед обласною державною адміністрацією. Я вам приведу один приклад, що в законі України про місцеве самоврядування в главі другій наголошені повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. І саме є делеговані повноваження, тобто урядові, в яких розписані всі ті питання, за які повинен відповідати і виконувати міський голова разом з виконавчими органами ради, з яких це розгляд і узгодження планів підприємств, установ та організацій, які не належать до комунальної власності відповідних територіальних громад.
здійснення яких може викликати негативні соціальні, демографічні, екологічні та інші наслідки, підготовка до них висновків і внесення пропозицій до відповідних органів. І саме за це відповідальний міський голова разом з виконавчими органами ради. Саме міський голова повинен узгоджувати плани підприємств, установ та організацій, що не належать до комунальної форми власності, які розташовані на відповідній території. І якщо виникають саме на цих підприємствах, установах та організаціях, мова йде про приватну власність, про державну власність, негативні соціальні, демографічні, екологічні та інші наслідки, то ці плани повинні бути погоджені в установленому порядку. А для цього, в першу чергу, має бути на території виконавчий орган ради, такий як Департамент економіки, яким, який повинен опікуватися саме за цей пункт делегованих повноважень. І, відповідно, підготовити і внести пропозиції до відповідних органів саме по цьому питанню. А мова йде про орган виконавчої влади, це обласна державна адміністрація, яка зі свого боку повинна контролювати виконання саме делегованих повноважень цього пункту. Тобто існує взаємозв'язок між місцевою владою, а також між приватною власністю, державною власністю, і контролює цей весь процес орган виконавчої влади у вигляді обласної державної адміністрації. Тобто саме ці повноваження наголошують про те, що посада міського голови має пряме відношення до того, щоб були виконані саме делеговані повноваження того пункту, який ми зараз з вами прочитали. А як саме цей пункт був виконаний, ми в другій частині з вами розберемося. Тому, шановні глядачі, на єдиному прикладі ми зрозуміли, що існує взаємозв'язок між міським головою по відношенню до приватної та державної форми власності, саме в питанні делегованих повноважень, бо міський голова представляє інтереси всієї територіальної громади і є, в першу чергу, представником від уряду України. До нових зустрічей!